Анатолій Валевський. Жовті квіти. Хто сказав, що жовті квіти дарують до розлуки і що вони символ зради? Ні. На щастя, це зовсім не так. Квіти не винні, що часто ми перебуваємо в полоні помилкових думок і табу, хоча насправді все зовсім інакше. Адже насправді жовтий колір нагадує про сонячні дні, про радість і веселощі, про завзяту юність, тепло і благополуччя. І недарма жовту хризантему в Японії називають кіку, що означає променисте сонце, шляхетність і царственність, а в перекладі з грецької це золота квітка. Наприклад, у стародавньому Китаї, і, до речі, не тільки, вважали, що квіти жовтої хризантеми подовжують життя і лікують різні хвороби. Та й у побуті пелюстки й листя овочевої хризантеми використовують для приготування багатьох страв, прикрашають ними святкові столи і навіть роблять з її квіток цілюще вино. Кажуть, воно насправді покращує зір, відсуває старість і, як не дивно, прояснює голову, якщо, звісно ж, занадто не захоплюватися. Квітку жовтої хризантеми в багатьох країнах по праву вважають царицею золотої осені. І не дарма на її батьківщині в Японії найстаршою і найпочеснішою нагородою є вищий орден хризантеми. До речі, і творці дивовижних запахів у парфумерії не оминули увагою цю квітку, створивши спеціальний хризантемний відтінок. Але навіть і без усього цього хіба не прекрасний сам по собі пишний жовтий букет, відтінений дрібними маленькими зірочками польових квітів і гроною ароматного визрілого винограду. Особливо, якщо покласти все це в плетений кошик і подарувати коханій людині.